Мир Божий вам, шановні друзі, я радий щиро вас вітати. Сьогодні у своїй програмі я хочу говорити про три великі помилки, які часто роблять люди, живучи тут на землі. Помилка номер один. Люди часто нехтують, зневажають свою сім'ю. Бог створив сім'ю, Бог створив людину такою, що їй погано без сім'ї. Ми читаємо у Слові Божому про те, що коли Господь створив Адама, то сказав: недобре бути людині одній. І Господь Бог створив йому помічницю Єву, для того, щоб вони мали спілкування, для того, щоб вони жили разом, підтримували один одного і були щасливими, маючи спілкування зі всемогутнім Богом. Диявол завжди хотів нашкодити людині, тому диявол хоче зруйнувати сім'ї. Обов'язок кожної людини дбати про свою сім'ю. Це обов'язок чоловіка, обов'язок дружини. Також це є обов'язок дітей, які живуть разом зі своїми батьками. Коли діти виростають і в них утворюються свої сім'ї, то перед Богом всі діти і батьки мають обов'язок молитися один за одного, благословляти один одного і допомагати один одному. Розвалювати сім'ю – це гріх. Як розвалити сім'ю? Дуже просто. Через перелюб, через різні гріхи, через, скажімо, злочини проти своїх дітей, проти своїх батьків, проти дружини чи проти чоловіка. Коли люди говорять недобрі речі, коли люди ображають, або коли люди просто перестають піклуватися про сім'ю, то це шлях до того, що сім'я розвалиться і розпадеться. Подружня зрада – це велике зло в очах Божих. Навіть люблячий Бог одного разу сказав, що він буде судити блудників і перелюбників. І ми повинні розуміти ці речі і пам'ятати завжди про відповідальність перед Богом за свою сім'ю. Кожна сім'я проходить різні випробування, бувають періоди зовсім непрості. І в той час, коли інколи якісь бувають складнощі в сім'ї, є багато інших спокус, де диявол штовхає людей до перелюбу, до різних гріхів. Але коли людина має Божий страх і керується Божим Словом, вона завжди буде докладати всіх зусиль, щоб зберегти свою сім'ю.
Іншими словами, людина буде воювати за свою сім'ю, за своє щастя. Якщо ми вкладаємо в сім'ю добре, ми від неї пожнемо в свій час добре. Сьогодні ми живемо у такий час, коли багато людей хочуть, щоб їм служили, щоб їх любили, щоб про них піклувалися. Але самому піклуватися не всі хочуть про інших. Але Біблія навчає нас, що ми повинні вкладати. І як ми посіємо, так ми і пожнемо. Якщо ми любов вкладаємо в свою сім'ю, ми добро пожнемо від дітей своїх, від дружини чи від чоловіка. Якщо ми недобре щось вкладаємо, ну відповідні плоди ми пожинати і будемо. Багато є людей, які кидають з легкістю своїх дружин. Не раз можна чути про те, що проживши 20, там, можливо, 15 років, чоловіки залишають дружин, тому що вони знайшли якусь молодшу дівчину чи жінку. Але що чекає таких людей? Крім того, що суд Божий на таких людей, вони можуть пожати негативні наслідки вже на цій землі. Коли той чоловік, який кинув свою дружину, пішов до молодої, постаріє, то часто відбувається наступне, що його нова, так би мовити, дружина залишить його старого і піде до іншого. І такий чоловік пожне всю ту біль своєму душі, яку він приніс колись для своєї дружини, яку він залишив. Тому, коли ми дотримуємося Слова Божого, Божих принципів і перемагаємо спокуси різні, ми отримуємо благословіння. Якщо ми вкладаємо у своїх дітей, ми проводимо час з ними, ми любимо їх. Прийде час, коли ми з вами, батьки, будемо вже старими, і наші діти будуть відплачувати нам добром за те, що ми в свій час вклали в них. В Біблії є така заповідь «не кради». І ми не маємо права красти ні в кого. Можна обкрадати свої сім'ї, якщо ми постійно зайняті бізнесом, спортом, ще там чимось, і в нас не вистачає часу для своїх сімей. Це велика помилка. Тому Бог за те, щоб ми віддавали Богові Боже, а те, що для сім'ї належить, хай і сім'я наша отримає від нас і фінанси, і наша увага, і наш час, який ми проведемо з ними. Дуже важливо не відкривати двері в свою сім'ю для темних сил.
Про що мова йде? Коли люди роблять якісь гріхи, цим самим вони відчиняють двері для диявола і для всіх темних сил. І дуже часто люди хворіють не тому, що Бог їх покарав, а тому, що вони відчинили двері для лукавого, і лукавий послав ту чи іншу хворобу, чи якесь зло, якесь лихо. Коли люди крадуть, вони дають місце для духа прокляття. І цей дух візьме своє з відсотками у свій час. А навіть якщо і не станеться того в повноті тут, на цій землі, то злодії будуть відповідати перед Богом за всі свої гріхи. Коли якась сім'я радяться чоловік з дружиною, чи, можливо, не радяться, але ж дружина іде на аборт, щоб вбити свою дитину, яка, як вона вважає, не потрібна для неї, то цим самим відкриваються двері для духа смерті. Дух смерті – це нечистий дух, який приносить смерть через нещасні випадки, штовхає людей до самогубства, посилає різні хвороби, такі як рак та інші хвороби. Багато людей відчинили двері в своє життя для цього духа через різні гріхи, через прокляття смерті в чиюсь адресу, через аборти і через інші беззаконня. Коли люди займаються чаклунством і контактують з темними силами, то люди контактують з тими силами, які хочуть вбити її, тому що диявол прийшов для того, щоб вбити. Я знаю такі випадки, коли деякі люди в селах робили самогонку і продавали. І багато інших людей, жінок, як правило, просили їх: не продавайте моєму чоловікові самогонку, тому що це губить нашу сім'ю, він останні гроші виносить з дому. Але люди, які робили ці речі, не слухали нікого, і інші люди їх проклинали. Проходив час, і в тих сім'ях траплялися різні біди, різні лиха. Слово Боже говорить нам, що коли людина заслужила якесь прокляття і інші клянуть, то це здійсниться. Незаслужене прокляття не здійсниться. Тому як важливо нам подбати про те, щоб Божий захист був на наших сім'ях. І дуже важливо подбати про спасіння наших сімей. Коли ми говоримо про те, що потрібно піклуватися про дружину, про чоловіка, про дітей, то як важливо попіклуватися про їхні душі, щоб вони прийшли до Ісуса Христа, щоб вони отримали спасіння, щоб вони навчилися жити згідно Слова Божого, бо інакше вони потраплять у пекло, інакше вони будуть засудженими, і вони не зможуть виправдатися перед Богом. Якщо ми на землі живемо хтось 60, хтось 70, хтось 80 і більше років, то вічність не закінчується ніколи. І Бог не хоче, щоб ми зробили цю страшну помилку, знехтували своїми сім'ями, а особливо в питанні спасіння. Тому давайте самі будемо жити з Богом і наших дітей приводити до Ісуса Христа, щоб вони були спасенними і щоб вони не були засудженими. І я також хочу сказати, що Бог хоче допомогти вам, вашим сім'ям. Бог хоче допомогти батькам бути справжніми батьками. Але нам потрібно докладати зусиль і вчитися цьому, вчитися, читаючи Слово Боже, Біблію, тому що Біблія дає мудрі відповіді на всі питання, і Біблія змінює життя людей. І у Бога є благодать. Коли ми читаємо Слово Боже, молимося до Бога, то благодать Святого Духа приходить в наше життя. Благодать Божа буде змінювати наші серця і допомагати нам. Помилка номер два, яку дуже часто роблять люди, люди нехтують часто своїм здоров'ям. Я хочу прочитати один текст з Божого Слова. Це Старий Заповіт, книга Єклезіястова, 11 розділ, 10 вірш. Ось що Господь говорить. Тому жени смуток від серця свого і віддаляй зле від тіла твого. Ось Біблія що говорить нам: віддали зле від твого тіла. Господь Бог створив людей, і кожній людині Бог подарував тіло. Взагалі людина складається з духа, душі і тіла. Дух і душа – це наша внутрішня людина. І дух і душа проживає в тілі тимчасово до своєї фізичної смерті. В момент смерті душа і дух залишають тіло. І якщо Господь Бог дбає про спасіння душі, то це зовсім не означає, що нам не потрібно дбати про своє тіло. Бог сказав: віддали зле від тіла твого. Бог створив тіло людини таким, яким захотів. Ми потребуємо відпочинку. Ми не Господь Бог, щоб ми не втомлювалися. Біблія говорить, що Бог не втомлюється, а нам Бог звелів, щоб ми відпочивали. Господь, коли творив небо і землю, Він 6 днів займався творінням, а сьомий день Він відпочивав. І відпочивав не тому, що Він втомився, а для того, щоб залишити нам приклад. Бо Біблія говорить нам, що Бог не втомлюється, Він є Богом всемогутнім. В Слові Божому ми читаємо, що Ісус потребував відпочинку. Він працював, він втомлювався, але він відпочивав. Одного разу, коли учні Ісуса Христа сильно втомилися, Ісус каже їм: відпочиньте, від праці своєї. Наше тіло потребує, скажімо, відновлення. І нам важливо дбати про наше тіло. Слово Господнє говорить нам, як Бог сьогодні бачить наше тіло. Я прочитаю про це у післанні апостола Павла до Коринтян, 6 розділі, 19 вірш. «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої?» Ось що Біблія говорить, що наші тіла – це є храм Божого Святого Духа, який живе в вас. Хочу зауважити, що ці слова адресовані людям, які повірили у Христа, покаялися, і в момент віри і покаяння Святий Дух оселився в них. І тому Біблія говорить, що їхні тіла – це храм Святого Духа. Біблія говорить, хто зруйнує Божий храм, того Бог покарає. І Господь хоче, по-перше, щоб тіло кожної людини було храмом Святого Духа. На жаль, багато тіл і сердець людей – це скоріше храм диявола, тому що коли людина в серці своєму носить злість, ненависть, вбивства, заздрість і інші гріхи, то ми не можемо сказати, що Бог живе в серці тієї людини. Тому чиє серце наповнене гріхом, вам потрібен Ісус, вам потрібно прийти до Христа, щоб отримати спасіння, прийти в покаянні, і Бог простить, очистить, зцілить ваше серце і наповнить добром і благословінням. І Господь Бог проти того, щоб ми руйнували своє тіло різними гріхами, алкоголь, наркотики, куріння, татуювання і інші речі, що шкодять тілу людини. Всякі звички – це все є гріхом перед лицем Господнім. Згідно Біблії ми можемо бачити, що навіть Господь Бог за те, щоб люди дотримувалися в певній мірі дієти. В Старому Заповіті Господь Бог казав про чисті та нечисті тварини. І як медики стверджують сьогодні, що Божі поради були найкращими.
Через своє тіло ми можемо проявляти себе. Ми можемо щось казати, творити, робити добро, або люди зло можуть робити. І якщо ми є храмом Святого Духа, і Бог живе в нас, то ми добро будемо виносити. Бог не дав нам тіло для гріха, Бог не дав нам тіло для якогось зла, а для того, щоб ми робили добро іншим людям і служили всім серцем Господу Богу. Коли людина помирає, то душа її виходить з тіла, але тіло потрапляє в землю чи розкладається до певного часу. Біблія говорить, що буде воскресіння тіла, і люди будуть вічно перебувати або з Богом, або без Бога. І говорячи про це, я хочу сказати про найстрашнішу помилку, яку люди можуть зробити у своєму житті. Люди часто нехтують своєю душею. Я прочитаю з Євангелія від Матвія, 16 розділу, 26 вірш. Ось такий текст. «Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить?» Біблія говорить, яка користь людині, якщо весь світ вона придбає, але вона помре неспасенною, вона все залишить, все те, що людина придбала, заберуть інші люди. Про цю людину навіть і забудуть. І така людина стане перед Богом. І якщо в неї немає спасіння, якщо вона не прийшла до Ісуса Христа, що буде з нею? Чи буде вона спасенною? Звичайно, ні. Тому Ісус і каже, а яка користь вам, якщо ви будете дбати про багатство, якщо ви будете дбати про свій авторитет, про кар'єру, про інші речі, про свою зовнішність, про те, як думає про вас суспільство і так далі. Але якщо ви душу свою погубите, якщо ви не маєте спасіння, ви не зможете скористатися всім тим, що придбали тут на землі. Воно вам не знадобиться і ніяк не допоможе, коли ви станете перед всемогутнім Богом. І ми сьогодні не повинні робити цієї страшної помилки, нехтувати своїм спасінням. Люди часто думають, в мене ще час буде, я колись прийду до Бога, я отримаю спасіння і так далі. Але смерть, як правило, приходить без попередження. Багатьом людям диявол закрив очі, тому що диявол не хоче, щоб люди спаслись. Диявол не хоче, щоб люди потрапили в небеса, у те блаженство, яке Господь приготував нам. Тому ми в першу чергу повинні вирішити питання свого спасіння, прийшовши до Ісуса Христа, прийнявши Його вірою, покаявшись у своїх гріхах, навчившись жити по Слову Божому. Ось це нам потрібно.
І маючи спасіння і живучи з Богом, Господь Бог буде допомагати нам у всіх інших питаннях. Тому хай Господь Бог благословить всіх нас, зробить мудрими, щоб ми не робили цих помилок, а саме, щоб ми не нехтували своїми сім'ями, своїм здоров'ям, і щоб ми не нехтували питанням спасіння, а щоб ми тут на землі жили з Богом і в вічності були у небесному царстві. Всього найкращого вам!